Вихід, 32 розділ. І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Араона, та й сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами. Бо той Мойсей, муж, що вивів нас з єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». І сказав їм Араон: «Поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене». І весь народ поздіймав з себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Араона. І взяв він ще з їхньої руки, і вформував його в глині, і зробив із нього лите теля. А вони сказали: «Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». І побачив це Араон, і збудував жертівника перед ним. І кликнув Араон та й сказав: «Завтра свято для Господа». І повставали вони взавтра рано вранці, і принесли цілопалення, і привели мирну жертву. І засів народ до їди та до пиття, і встали бавитися. І Господь промовляв до Мойсея: «Іди, зійди, бо зіпсувався народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю». Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм. Зробили собі лите теля і поклонились йому, і склали йому жертви, та й сказали: «Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». І промовив Господь до Мойсея: «Я бачив народ той, і ось народ твердошиїй він. А тепер залиш мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом». І Мойсей став благати лице Господа, Бога свого, та й сказав: «Нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випровадив з єгипетського краю, силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи: на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах, та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніву свого, та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісаака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягав був собою, та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю оту землю, що про неї сказав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І вернув Господь зло, про яке говорив, щоб робити своєму народові. І повернувся, і зійшов Мойсей із гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін, звідси й звідти вони були писані. А таблиці Божа робота вони, а письмо Боже письмо воно, вирізблене на таблицях. І почув Ісус голос народу, як кричав він, та й сказав до Мойсея: «Крик бою в таборі». А той відказав: «Це крик сили переможців, і не крик слабости переможених. Я чую голос співу». І сталося, коли він наближався до табору, то побачив теля те та танці. І розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці з рук своїх та й розтрощив їх під горою.
І схопив він теля, що зробили вони, та й спалив на огні, та змолов, аж став порох, і розсипав на поверхні води, і напоїв тим синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей Ааронові, що вчинив тобі народ цей, що ти гріх великий навів на нього. Аарон відказав: нехай не запалиться гнів мого пана. Ти знаєш народ цей, що він у злому. І вони сказали мені: зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів нас з єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому. І сказав я до них: хто має золото, поздіймайте з себе. І дали вони мені, і я кинув його в огонь, і вийшло те теля. І побачив Мойсей народ, що не загнудзаний він, бо Аарон розгнузав його на ганьбу поміж їхніми ворогами. І став Мойсей у брамі табору і сказав: хто за Господа до мене? І зібралися до нього всі Левієві сини. І сказав він до них: так сказав Господь Бог Ізраїлів: припашіть кожен меча свого на стегно своє, перейдіть і верніться від брами до брами в таборі, і повбивайте кожен брата свого, і кожен приятеля свого, і кожен ближнього свого. І зробили Левієві сини за словом Мойсеєвим. І впало з народу того дня близько 3000 чоловік. І сказав Мойсей: освятіть сьогодні себе для Господа, бо кожен мстився на сині своїм та на браті своїм, і щоб сьогодні він дав вам благословення. І сталося назавтра, і сказав Мойсей до народу: ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може, складу окуплення за ваш гріх. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: о, згрішив цей народ великим гріхом, і вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. І промовив Господь до Мойсея: хто згрішив мені, того витру із книги своєї. А тепер іди провадь цей народ туди, куди казав я тобі. Ось мій ангел піде перед лицем твоїм, а в день кари моєї покараю їх за їхні гріхи. І Господь ударив той народ за те, що вони зробили теля, яке Аарон учинив був.